Глава десята. Непросте рішення. Вдосталь намилувавшись величною панорамою гір, що оточували нас, я втягнула себе всередину та обережно причинила стулки. «Не замикай!» – наказав Альт. І не збиралася. Я зітхнула і вмостилася на підвіконні. Хто знає, що Кілір ще придумав. Протяг похитував стулки, але не розкривав навстіж. Мабуть, вітер змінив напрямок. Що ж, беземоційно додав підселенець після недовгого мовчання. Тепер тобі зрозуміло, чому ніхто не знав? Так. Я розсіяно кивнула і подивилася на двогорбу, що виднілася у вікні. Зрозуміло. Насправді, це було очікувано. Альт говорив повільно, ніби кожне слово тяжко йому давалося. Навіщо дороги тому, хто вміє телепортуватись? А коли ти мертвий і твої слуги мертві, це зручно. Але я не розумію, чого міг боятися Кілір, що влаштував собі настільки укріплений дім. І як він міг його створити на такій висоті без допомоги? Точніше, я розумію, що магією, але хто йому взагалі міг захотіти допомагати? Ну, ти ж захотіла? У голосі підселенця ковзнули саркастичні нотки. Та й зомбі-маги зберігають свої прижиттєві здібності, окрім магів вогню. Вони спалахують раніше, ніж встигають повстати. Можливо, напівкровка із видатними здібностями. Від усвідомлення того, скільки талановитих магів могли загинути задля створення цього лігва або незабаром після закінчення робіт, мені стало гидко. А ще страшно. Від думки, що я сама згодом можу стати такою, як Кілір, якщо доживу. Мій погляд мимоволі зупинився на лівій нозі, майже повністю охопленій зеленим сяйвом на ділянці нижче коліна. Я нарахувала приблизно шість уламків, утримуваних на місці магією.
Альде, невже всі лічі такі... Мені не вдавалося підібрати жодного слова, яке могло б стати правдивою, але при цьому не лайливою характеристикою для таких істот. Безжальні, зарозумілі потвори? Ну, якось так. Не всі. Це тішить. Деякі ще гірші. На це я не знала, що відповісти. Виходить, що з Альдом мені ще пощастило. Він не без примх, звісно, але з ними поки що цілком можна було миритися. Таке враження, ніби не він провів вісімсот чи скільки там років в ув'язненні, а решта лічей. Або з точки зору його, і тепер моїх вже, родичів у посмерті, він дійсно божевільний. А мені здається відносно нормальним, бо я все ще не звикла до свого нового стану і думаю, як жива. <laughs> Підселенець видав їдкий смішок. Так, він же в курсі моїх думок. Ну й добре. Мені потрібен відпочинок, оголосив Альд. У тебе три години на медитацію, приблизно. На мить мені здалося, ніби моє тіло піднялося у повітря. Від несподіваного відчуття легкості я інстинктивно сіпнулася у спробі утримати рівновагу. Але зрозуміла, що продовжую сидіти на підвіконні. Водночас зникло відчуття присутності підселенця у моїй свідомості. Виходить, Альд повернувся до схованки? Цікаво, а я можу повернутися без його запрошення? Зважаючи на те, що в мене є той якір. Мабуть, можу. Але в мене виникло гостре відчуття, що цього робити не варто. З іншого боку, наявність якоря – це як е, гостьовий ключ від будинку. І я, напевно, можу користуватися ним, коли захочу. Сумніви, сумніви. Шизо, ти обіцяла бути слухняною. Обіцяла. Сказано медитувати. Потрібно саме медитувати. І підвіконня, особливо якщо підперти стулки коліном, для цього годиться нітрохи не гірше за катувальне ложе, до якого ще треба дістатися. Спершись спиною об стіну віконного отвору, я знову глянула на двогорбу.
Цікаво, чи перезаселили селище? І хто в ньому зараз живе? Втім, немає значення. У ньому, напевно, немає нікого, хто міг би впізнати мене навіть у прижиттєвому вигляді. Що вже говорити про посмертне? А бачити, як твій дім називає своїм хтось геть чужий, навіть розмірковувати про це виявилося нестерпно. І мої думки непомітно повернулися до Альда. Цікаво, чи сильно змінилася його домівка за його відсутності? Вісім сотень років – великий термін. Могли й знести, і збудувати наново. Але хто знає цих городян? Може, будинок зачарований і спокійно простояв собі весь цей час. До того ж, у підселенця, напевно, була рідня. А серед родичів завжди знайдуться бажаючі мати краще житло. Мій дім спалили дощенту, коли на мене оголосили полювання. Холодно повідомив Альд. Спалахи емоцій, гіркота, лють, ненависть обпалили мою грудну клітку та одразу зникли, ніби підселенець якось зміг відгородити їх від мене. Супроводжувалося це звуком, схожим на щось середнє між гуркотом зачинених дверей та віддаленим ляскотом порталу. Це якщо тобі так цікаво. Я... Мені шкода. Я навіть вирішила не питати, чи мої думки завадили підселенцю, чи він просто вирішив перевірити, як виконується його вказівка. Бо яка вже різниця? Медитуй. І знову швидкоплинне відчуття легкості. Так, дійсно, треба б дати Альдові відпочити. Мої думки йому заважають навіть у схованці. Пам'ятаю, він щось таке говорив. Мене повільно огорнула затишна пітьма, і я поринала в неї, поринала, поки раптом не винирнула. Звук, схожий на клацання дверей, перервав мою медитацію. Чи то був ляскіт порталу? Бо я таке вже чула перед медитацією. Невже? Та бути такого не може, ще зарано. Чи ні? Я з сумнівом зиркнула на гори за вікном. Навіть не стемніло. Точніше, судячи з рівного сірого денного світла, часу з початку медитації минуло зовсім мало. Або доба. «Альде!» – обережно покликала я. Підселенець не відповів, і його присутності у своєму розумі мені відчути не вдалося. З цього напрошувався висновок, що минула явно не доба.
І що це тоді грюкнуло? Я прочинила одну стулку і висунулася у вікно. Видні мені схили гори виглядали так само, як і минулого разу. Підніжжя не проглядалося через скупчені хмари, густі і пухнасті. Отже, джерело звуку знаходилося всередині. А це вже не надто добре. Не міг же це бути портал? Ну справді, як так? Альде! Наполегливіше покликала я. Здається, ми тут не одні. Справа явно повертала на зле. Особливо враховуючи те, що Альд все ще не реагував на мій поклик. Або це знову виховний момент, як тоді під час тортур, або з кимось, хто тиняється неподалік, доведеться розбиратися мені самій. І якщо це був той самий родич, якого Ліч закликав задля чи то підмоги для себе, чи то для надання нового тіла підселенцеві. Загалом знайомство обіцяло бути коротким, але захопливим. Залишалося тільки сподіватися, що Альд відчує недобре раніше, ніж мене упокоять. А ще треба було вирішити, що робити. Можливо, варто визирнути до коридору, бо якось невічливо зустрічати гостя в оточенні кісток господаря будинку. Я обережно підлетіла до дверей і прислухалася. Наче тихо. Змінила магічний зір так, щоб було видно ауру. І не побачила жодної. Дивно. Хоча б найближчі пастки мали виднітися, мабуть. Принаймні я точно пам'ятала темно-фіолетове свічення за п'ять-шість кроків коридором праворуч. Це була найближча до дверей пастка. Або давалася взнаки відсутність підселенця, або стіни кімнати якимось чином приховували від мене всі аури. Хоча перевірити це було доволі просто. Я прочинила двері назовні, а потім обережно висунула голову, щоб переконатися, що з правого боку мені в обличчя летить величезний згусток енергії, неймовірно гарного і такого ж засліплююче яскравого золотого кольору. Я пірнула назад за двері та зачинила стулку раніше, ніж встигла задуматися про свої дії.
І лише після цього тріск та шипіння ззовні дали мені зрозуміти, що я вчинила правильно. На дверях були захисні чари. Цікаво, це спрацювала якась із пасток? Чи родич Кіліра якимось чином зрозумів, куди треба йти? Я знову прислухалася. Після тріскоту згустку енергії, що влетів у перешкоду, за дверима запанувала тиша. Хоча щодо цього я не була впевнена. Прислухатися заважав свист вітру за вікном. І все ж я їх почула. Тихі кроки. Не пастка, людина. Усередині все похололо. Судячи з привітального заклинання, розмовляти незнайомець наміру не мав. Невже зрозумів, що сталося? Але як? Побачив за черепом, що це не Кілір, а хтось інший? Відповідь спала мені на думку одразу і була настільки очевидною, що я мало не ляснула скелетованою долонею по лобовій кістці. Аура! Мене видала аура. Цілком можливо, по ній він і виявив моє місце знаходження. І якщо жрець перед смертю встиг привести у готовність усі пастки, то їхній стан міг стати сигналом для родича про те, що трапилося лихо. Може, спробувати поговорити? З мене ж боєць! Недоречно згадався Тіт у святилищі серед тремтячих пагорбів. Такий собі. Клацнувши щелепою, я поглянула на свої руки. Тремтять. Зможу чи не зможу вбити іншого некромага, якщо доведеться? Не мертваря чи маріонетку блідих істот. Живого. Хоча ні, не так насправді має бути поставлене питання. Чи хочу я взагалі лишати його в живих? Відповідь прийшла одразу. Не хочу. Тому що свої наміри стосовно мене він вже продемонстрував. І я або захищаюся, або... Я подумки осіклася. Шизо, що з тобою сталося? Ти ж ніколи не любила бійки. Завжди воліла домовлятися. У крайньому разі бігти чи ховатися за спиною у когось сильнішого. Так, зараз немає можливості втекти чи сховатися, але все ще можна спробувати домовитися. До того ж, якщо це родич жерця, то його тіло потрібне Альдові. Причому живим. Якщо він збирається переселитися до нього так, як свого часу причепився до тебе.
Принаймні це все, що хоч трохи зрозуміло зі слів підселенця. Тож треба придумати, як би знешкодити супротивника, а потім дочекатися Альда. Після чого ти більше не будеш йому потрібна. Ти й зараз йому не потрібна. Просто він з якихось причин не може тебе позбутися. Нащо йому дівчисько, яке постійно робить все не так? А оскільки ти знаєш його таємницю, то він тебе скоріш за все просто вб'є. Можливо, не одразу, а коли припиниш підкорюватися. А ти, напевно, припиниш, рано чи пізно. Якщо це був той самий голос розуму, до якого іноді апелював Альд у моменти моєї дурості, то цей голос ще та мерзота. Але він наводив слушні докази, з якого боку не глянь. І лунав у моїй голові голосом Каліра, другого наставника, який загалом був цинічним, але вкрай обміркованим чоловіком. І чиєї раптової доброти та поблажливості до себе я так і не змогла зрозуміти до самого кінця. Руки перестали тремтіти, а квапливі, шурхотливі думки розбіглися по затишних місцях мого розуму і причаїлися. Тільки-но тихі кроки почулися прямо за дверима. Надряпана на нижньому лівому кутку захисна формула несподівано яскраво спалахнула та обсипалася на підлогу сивим попелом. Незнайомець зняв захист. Несподівано до мене прийшов спокій і розуміння подальших дій. Крізь двері пролетів згусток енергії, і я кинулася вбік від дверей, щоб ухилитись. Стіна поряд зі мною тихо зашелестіла. Я відсахнулася від неї. Кам'яною кладкою пройшла брижа, і я нарешті змогла побачити аури. Слабке фіолетове мерехтіння найближчої пастки. Ясне золоте свічення за дверима. Від аури незнайомця одразу відокремився новий згусток енергії. Він пролетів крізь двері і шматок стіни та попрямував до мене. Я знову ухилилася. Розсипані перед дверима кістки заворушились. Схоже, незнайомець вирішив підняти скелетів. Якщо вони заженуть мене в кут... Я по пам'яті прошипіла заклинання розриву плоті. Попри поколювання в ногах, концентруючи енергію і спрямовуючи її у бік золотого свічення за дверима. Правильно чи ні, неважливо, якось вже спрацює. Якщо пролетить крізь перешкоду, звичайно. Адже попередні мої супротивники перебували у прямій видимості.
Не знаю, що змінилося і що я знову не так зробила, але спрямоване на незнайомця заклинання виглядало схожим на віяло тонких темно-червоних лез. Частина з них спалахнула, зіткнувшись з розплавленим золотом чужої аури. Тоді як решта, судячи зі здавленого зойку, все ж досягла мети. Для вірності я слідом послала ще й зеленуватий згусток чистої енергії, щоб супротивник не розслаблявся. Моя ліва гомілка почала небезпечно потріскувати. Зате затихли кістки на підлозі. Я придивилася до чужої аури. Золото повільно тьмяніло. Знешкодила чи вбила? Крізь двері я цього побачити не могла. Що ж, ризикнемо і подивимось. У моїх грудях запізно спалахнув якийсь злий азарт. Змогла чи ні? Я обережно штовхнула двері, готуючись будь-якої миті відлетіти вбік, якщо раптом незнайомець вирішить вдарити мене чимось впритул. Стулка відкривалася болісно повільно і в певний момент ніби на щось натрапила. Мерехтливе сяйво чужої аури згасло остаточно, змінюючись тьмяною зеленню з жовтуватим відтінком. Встає, рідненький. Втім, встає, це було голосно сказано. І вдарити мене чимось він не зміг би за всього бажання. Заклинання розриву плоті цього разу мені більш ніж вдалося. Приблизно третина тіла, обидві руки, нога до коліна і частина голови були відділені та дрібно тремтіли на залитій кров'ю чорно-сірій підлозі. Решта осіла у відносній цілісності, притулившись спиною до кам'яної стіни, марно намагаючись підвестися на одній нозі. Тільки-но я відчинила двері навстіж, як мертвар уп'явся на мене вцілілим зелено-карим оком. Забелькотів і клацнув зубами. Я клацнула щелепою у відповідь. От і поговорили. Я подумки промовила заклинання упокою і, підлетівши до мертваря, торкнулася його закривавленої скроні. Білий спалах і зомбі-некромаг затих остаточно. А мене почало трясти. Чи то від перевантаження, чи то від усвідомлення того, що сталося.
Як цікаво. У моїй голові пролунав голос підселенця. І що це було? Він перший почав. Буркнула я. Почав що? Чаклувати. Зрозуміло. Відповідь Альда пролунала з якоюсь дивною, невизначеною інтонацією. Мені чомусь здалося, що він мені не повірив. І чим ти його так? Розрив плоті. Більше схоже на леза. Гадки не маю, про що ти. Що взагалі сталося? Я сиділа на підвіконні, медитувала. З цими словами я витерла забруднені кров'ю кістяні пальці відносно чистим клаптем одягу на плечі мерця. Почула чи то ляскіт, чи то гуркіт. Я так розумію, ти не встигла зануритись у глибокий транс? Єхидно поцікавився підселенець. Мабуть. Причому я прийшла до тями зі стійким відчуттям, що цей звук я чула під час розмови з тобою перед медитацією. Хм, невже портал? Дивно, якось я не звернув увагу. Тон Альда став задумливим. У який момент це сталося? Коли ти говорив про свій дім. Тоді зрозуміло. Що далі? Я визирнула назовні, думала, хто зна, що там сталося. А потім вирішила визирнути до коридору. І він напав. А потім зняв чари з дверей і напав ще раз. От я і... Продовжуючи висіти у повітрі над розчленованим тілом некромага, я знизала плечима. Досить молодий був, до речі, років тридцять на вигляд. Невисокий і худий, майже скелет. Кепсько. Якщо це справді обіцяний родич, то з'явився він вкрай невчасно, промовив підселенець. І ми так і не дізнаємося, чи збрехав Кілір про терміни, чи він сам вирішив прибути раніше. Втім, це вже не має значення. Важливіше те, чи не прийде хтось слідом за ним. До речі, ти теж не бачиш пасток? Точніше, точніше вони помітні, але зараз умовно деактивовані. Альд продовжив фразу замість мене. Якщо вірити інтенсивності свічення. Я покрутила головою. Різнокольоровий розсип аур мерехтів з усіх боків, але тепер не настільки приголомшував своєю яскравістю. Ти встигла помітити, звідки прийшов гість? З коридору праворуч.
Якщо ці коридори далі не сходяться, то є сенс спочатку подивитися ліворуч. Чому? Тому що коридор праворуч цілком імовірно веде до майданчика для телепортації. Запитувати, чому в цьому будинку взагалі має бути майданчик для телепортації, я не стала. Альду видніше, як влаштовані будинки лічей. Та й просто ліньки було сперечатись. І мені здається, що навряд чи Кілір зберігав би цінні й рідкісні речі поряд із цим місцем. Тим часом підселенець продовжував говорити менторським тоном. Скривлений телепорт іноді спотворює магічний фон сильніше за блідих створінь. А деякі артефакти дуже чутливі до цього. Не маючи приводу для заперечень, я знизала плечима і полетіла коридором ліворуч. Завернула за ріг і вперлася у звичайнісінький глухий кут. Дверей не було. Починається, зітхнув Альт. Що саме? Насторожено поцікавилася я. Схоже, ми таки потрапили до пастки. <laughs> Нервовий смішок підселенця, який супроводжував цю фразу, мені зовсім не сподобався.